Зараз, як нікому, потрібен захист. Давайте молитися за тих людей, які наражають своє життя на небезпеку. Вони фактично є причиною того, що ми тут зібралися сьогодні. Саме тому, що хтось не дав вірватися злу на нашу землю. Крадіжка – це зло. Окупація – це зло. Ми зло повинні назвати злом, добро повинні назвати добром. Ті, хто по Слову Божому послушні Божим устроям і відповідності до Слова, поліцейський, воїн, він носить меч, щоб порядок в будь-якій країні він мав місце. І тому ми за устрій Божий. Всі, хто носить меча і тримає порядок, він виконує волю Божу. Всі, хто взяв меча і як агресор пішли порушувати волю Божу, вони вне волі Божої. Це дуже просто. Ніби да? Але зараз стільки багато запутаного, що зло називається добром, добро називається злом. І тому ми повинні піднести свій голос, молитися за кожного військового, молитися за кожну людину, яка виконує волю Божу і є захисниками. Давайте молитися. В першу чергу я дякую вам, брати, що ви відслужили і служите в Збройних силах України, виконуєте волю Божу, виконуєте Слово Боже, наражаєте і наражали своє життя на небезпеку. І виражаю подяку і благословляю в молитві тих братів, які зараз воюють. Це Павла Голунгу, це Женю Баталова, це Ігора Назара, це Славіка нашого Тимощенка. Благословляю всіх, кого зараз я ще не назвав, всіх своїх друзів, знайомих, благословіть своїх друзів, знайомих. І давайте вивільняти силу Божого благословення в молитві на нашу, на нашу країну, на наших захисників. Отче, я молюся в ім'я Ісуса Христа з кожним, хто сьогодні в залі. Я молюся, Господь, з кожним, хто чує цю молитву, Боже, молитвою захисту і Твого покрову. Будь захистом, Боже. Будь захистом і покровом тим захисникам, які стали на сторожі нашого спокою і стоять міцною стіною, з Твоєю допомогою, з Твоїми чудесами і знаміннями. Являй свою ласку і захист в житті цих людей в ім'я Ісуса Христа. Також я молюся, щоб вороги, які прийшли на нашу землю, вони покаялися. Я не, не прошу смерті ворогам, я прошу їм покаяння. Я молюся, щоб їхні очі просвітилися, Господь, і сором прийшов, щоб вони пішли з нашої землі і берегли собі цим життя своє. Я молюся, Господь, щоб Ти давав надприродні шляхи нашим, відкривав надприродні шляхи нашим військовослужбовцям, можновладцям, військовому командуванню, щоб вони приймали ті плани, які Ти утвердив для того, щоб наша земля була звільнена і щоб на ній панував мир, Твій мир, Господь. Щоб ворожнечу, яку розпалює ворог, вона не запалилася вогнем.
щоб Твоя свята присутність принесла порядок на нашу землю. Я ходатайствую за це. Якщо ми за це не будемо молитися, то сатана буде буйствувати. Ми молимося спершу, очікуємо це і будемо жити в реальності цього, Отче. Ми дякуємо Тобі, Ісусе. Ми превозносимо Тебе. Слава Тобі. Ти достойний хвали. Ти достойний слави. Алілуя. Амінь. Амінь.